Найменший обласний центр України – Ужгород. Сьогодні наше місто є відносно спокійним у часи повномасштабної війни, яку розпочала країна-агресорка Росія проти України. У цьому матеріалі ми намагаємось розповісти про сезонний Ужгород 2025. І от, поїхали. Набережна Незалежності – це найвідвідуваніша локація серед містян та гостей міста над Ужем. Саме під час нашої зйомки ми зустріли тут Марину з Харкова.
Воно таке затишне, домашнє. Насправді це друге місто після Харкова, яке мені дуже подобається, дуже комфортно для життя. У мене тут живуть достатньо багато друзів. От, і я вже тут, напевно, третій або четвертий раз, так, проїздом, але дуже затишно, дуже комфортно, дуже подобаються люди, дуже відкриті, відверті. Тобто, якщо потрібна допомога, завжди.
Про набережну Незалежності і всю її колоритну атмосферу говорить і школярка з Ужгорода Анна Гринь. Дівчинка каже, що завжди, коли потрібно приймати рішення, прямує сюди. Нам розповідає про історію цієї локації.
Воно відоме як своєю історією, тобто воно простягається через річку Уж, і саме тут посаджені липова алея, яка відома ще з 1928 року. І
От по відчуттях, як тобі, от чому саме набережна?
ну, тому що це місце спокою, тут би, ну, якби кожен турист міг би тут відпочити якби і морально, і фізично, і насолодитися природою.
Школярка ділиться ще кількома привабливими місцями Ужгорода.
Древню синагогу, ну, зараз там філармонія, і ознайомитися з її історією. Ну, мені Ужгород подобається тим, що воно багате якби своєю історією і місцевість гарна і спокійна.
Турист, коли до нас приїжджає, йому варто ознайомитися з нашою історією, культурною спадщиною, з мистецтвом, живописом. І відразу, якщо це турист, який подорожує потягом, він прибуває на ЖД вокзал, так, і може ознайомитися з туристичною картою Закарпаття. Одночасно він вже може розпочати свою подорож з ЖД вокзала, оскільки там є багато міні-скульптурок, і вже з цими по міні-скульптурках може собі подорож спланувати до центральної історичної частини міста. Один із маршрутів, такий досить цікавий історичний, це вулицею Ольбрахта піднятися, відвідати ботанічний сад Ужгородського університету, далі піднятися до Ужгородського замку та відвідати Скансен, так, де є багато цікавих локацій, особливо в Ужгородському замку також постійно відкриваються нові експозиції або доповнюються діючі експозиції.
Любов Когутич розповідає і про особливості гастрономії.
І, звичайно, яка подорож без гастрономії, без наших смаколиків, без крафтових наших продуктів. Поряд є крафтові крамниці і наші Кондитерські, де можна скуштувати наші славнозвісні солодкі смаколики, де можна в крафтовій крамниці придбати сувеніри, як і для себе, так і для своїх знайомих. Після цього можна спуститись до Липової алеї. Відповідно, пройшовши вздовж Липової алеї, можна побачити знову ж таки багато міні-скульптур і дійти до такої цікавої локації, як район Галагов.
Туризмознавець Віктор Ополеник проводить власні оглядові екскурсії більше 12 років. З найбільших перспектив – це інклюзивний туризм.
Найбільша гордість цього сезону – це інклюзивний маршрут Ужгородом. І ми нарешті, тому що можна сказати, нарешті підійшли до питання так, як слід, консультувалися з фахівцями і фахівчинями. Шрифт Брайля був вичитаний людьми, які ним користуються щоденно. Маршрут був складений так, щоб було комфортно пройти маршрут кріслом колісним. Висота інформаційного стенду була підібрана так, щоб людина на кріслі колісному комфортно бачила, відчувала. То ми намагалися покрити прямо все. Звісно ж, він не є ідеальним, нічого ніколи не буде ідеальним. Але на інформаційних табличках присутній QR-код, який перенаправляє на аудіоверсію маршруту. Там є звичайний текст, там є шрифт Брайля. Тобто в момент запуску, а він вже скоро,
За словами туризмознавця, запустять цей маршрут через 2 тижні. Наразі у туристичній програмі для людей доступні інші цікаві маршрути Ужгорода.